Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І від пані Валентини є один коментар, на який я відповім і зробимо розклад. Добрий вечір, Ірино. Ви пропонували подумати і написати, чия була ідея звільнити Залужного. Є такий Андрій Портнов. Він юрист і працював в адміністрації президента Януковича. Після Революції Гідності втік до Москви. До Москви. А після того, як став президентом, Зеленський повернувся в Україну, почав таємно впливати на силові структури в ОПІ. Знали про це, але їх це влаштовувало. З подачі Портнова заводилися кримінальні справи на незгодних активістів, політиків. Портнов дуже мстива людина. Після повномасштабного вторгнення знову втік за кордон. Мені здається, що він продовжує впливати на ОПУ президента. І так, на Офіс президента. Давайте подивимося ось це останнє. Мені здається, що він продовжує впливати на Офіс президента. І так, чітке запитання. Чи впливає Портнов, Андрій Портнов, на Офіс президента? Ну, тут карта, в принципі, ні. Скоріш за все, ні. Скоріш за все, ні. Я не бачу цього. Я не бачу цього. Ні, не впливає. Навіть не знаю, що лишати такий коротенький розклад на півтори хвилини. Гаразд. Тоді, тоді, тоді. Ну, тут, знаєте, блоковоч, блоковочка йде. Стоп! Стоп, мої дорогенькі. Дивіться, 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 дивіться. Забираю свої слова. А знаєте чому? А, бо побачила ось цю карту. Я зараз відверто скажу, у мене настрій не дуже. Просто я не годна сидіти і спати я все рівно не буду цієї ночі. Така новина, звільнили Залужного. Ось, але про це в іншому розкладі. І так, дивіться. Ця карта, вона говорить про те, що тут іде блокування війни, тобто а, іде від нього вплив, от, бо я вже цю карту побачила, так? Що нам, в принципі, невідомо нічого про нього, але він впливає все ж таки, має якийсь вплив. І ось ця карта теж говорить про це. І так, давайте туди конкретніше подивимося, як він впливає. Ну от.
Це карта знищення України, мені так здається. Зараз ми подивимося, і тут розхиточка йде. Зараз ми подивимося, як він впливає на Україну. От тільки що на ОПУ, вірніше, він розрушає. Тоді давайте так. Була ідея звільнити Залужного від Портнова, від Патрушева. Кого ще взяти? Ну, тут ходили слухи Порошенко, пам'ятаєте, тарологи казали? Порошенка, Порошенка. І так, Портнов і Патрушев. Хто дав наказ? Чи Зеленський самостійно це зробив? Самостійне рішення. І так, Портнов, Патрушев, Зеленський. Портнов, Патрушев, Зеленський. Зеленський довго вирішував, а Патрушев, бачите, йде, йде від Патрушева. Тут навіть дві. Двієчка, трієчка. Тепер у них свято. Ні, не Портнов. Зараз я подивлюся. Так. От. Тобто ідея була не від Портнова. Зразу ця карта говорить. Але все рівно якось він ще впливає на, вій... на хід війни. Але це було від Патрушева. Це був ось цей оманський кейс. Давайте його подивимося. Да, да. Здати Залужного зверху йшло. Угу. Все. Знаємо, бачимо. Вони добивалися довго, щоб його зняли. Тобто, я так розумію, це був не Портнов, це був Патрушев, а Зеленський, бачите, довго вирішував. Пам'ятаєте, до речі, мене вчора звинувачували. Ой, ви ж говорили, як вам після этого верить? Я не поняла. Я постійно робила по через день, і я за місяць, та де за місяць, постійно говорила, що розхитується. Спеціально вони звільнять його. Тільки діло часу. День не вгадала. Ну, видите ли, день не вгадала. А я казала, що постійно, що вони будуть рухати, рухати, хилітати, туди-сюди, махати, але звільнять його. Я казала, що звільнять, тільки справа часу. От. І тут він, Зеленський, вирішує. Але мені нема перед ким виправдовуватись, тому що мої а, постійні глядачі, вони розуміють мою мову. Мені не треба конкретно сказати «да» чи «ні». Я можу сказати, за яких обставин, а, як це буде зроблено і тому подібне. Мої люди мене розуміють. А хто мене не розуміє, йдіть до тих, хто каже, що то Порошенко звільнив. От всі біди Порошенко. Порошенко, до речі, здав Іловайськ. От. А те, що це Сирський а, з Хомчаком, вони про це забули.
От. Ну, гаразд. Я це переживу, правда? Головне, аби Україна перемогла. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.